Приготувати їжу чи освітлити домівку сьогодні – непроста задача для багатьох українців. Люди змушені шукати різні прилади та вчитися ними користуватися. І це все в абсолютно нових і стресових умовах. Наприклад, газові пальники. Ще донедавна з ними мали справу переважно туристи. А вже зараз громадяни несуть їх у свої домівки і навіть не підозрюють, що вони можуть вибухнути або отруїти чадним газом. Нагадаємо, що десятого грудня у місті Нововолинську на мікрорайоні Шахтарському трапився вибух у багатоквартирному будинку. На місце події оперативно прибули рятувальники, поліція, швидка та аварійна газова служби. З'ясувалося, що вибух стався у квартирі на п'ятому поверсі. За попередніми даними, вибухнув один туристичний газовий балон, а від нього здетонував інший. На щастя, усі залишилися живими, однак помешкання зазнало значних ушкоджень. Відтак рятувальники нагадують, якщо ви вже придбали пальник, зверніть увагу на поради, аби не нашкодити собі чи рідним.
У зв'язку із цим Володимир Волинське Р У Г У Д С Н С України у Волинській обла- е, області нагадує жителям е, району основні правила безпеки, е, безпеки життєдіяльності. Якщо ви, е, якщо ви користуєтеся газовими туристичними пальниками, вам, е, вам необхідно знати та дотримуватися елементарних правил безпеки, таких як е, купуйте лише сертифіковану продукцію е, і, і, і лише в ліцензованих точках продажу. Неухильно, е, неухильно дотримуйтесь інструкцій, які є зазначені е, від, е, від виробника. Завжди перевіряй- перевіряйте цілісність е, балончика. Е, Відсутність е, витоків газу можна перевірити е, за, за допомогою мильного розчину. Е, Розрахований на, е, розрахований для використання на свіжому повітрі. Е, Якщо ви е, вирішили застосовувати цей пальник у приміщенні, де, де перебувають люди, це саме краще робити е, у приміщенні, де є достатня е, вентиляція. Е, Також не, не допускайте потрапляння на балони сонячних про- променів та е, тримайте їх подалі від е, дії високих температур.
У осінньо-зимовий період традиційно статистика пожеж у домівках стрімко зростає. Відтак рятувальники нагадують: бережіть себе та близьких, ні в якому разі не залишайте прилади без нагляду. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником.